Така хороша історія. А хто у нас зараз в студії? У нас в студії депутат Київради, фракція «Голос», командир взводу ТРО ЗСУ Києва, пан Vadym Vasylchuk. Пане Вадиме, вітаю вас.
Да, доброго вечора.
Ну і давайте так, з поверненням, ну напівповерненням, ну ми так не будемо говорити, все ж таки, мабуть, з поверненням Херсону назад.
Сподіваємось.
Відбили, от мені дуже приємно сказати цю фразу. Що делать? Забрали кусок Российской Федерации. <laughs>
Уже не перший за їхньою логікою. Да.
Да, розумієте.
Ми повернули свою землю, і ми дуже...
Ті місяць, розумієте, місяць вони, значить, написали, що це Росія. Місяць, люди, ну вдумайтесь, ну чому вони... Це буде, знаєте, велика загадка. Я жив в Росії, ну але, ну це ж crazy. Ну, от, ну це, знаєте, цю фразу «розкажи Богові про свої плани». Ну, що вони оце, это наше, и вот это наше, а вот это, а это вообще совсем наше. Вот это.
Нагадує анекдот, знаєте, як ото, а це на помідора, да? То приблизно так само. Я хочу сказати, що Україні і Збройним силам України чужого не треба, ми повертаємо своє. І просто це схиблена логіка терористичної держави Росії, яка вважає, що ці землі їхні, це місто їхнє. І ми продемонстрували і продемонструємо зараз це населені пункти навколо Херсону, а найближчим часом сподіваємося, що все буде гаразд, і ми зможемо всі разом відсвяткувати повернення українського Херсону.
Ва, оце буде добре. Це буде чудово. Давайте наше відео для вас. Давайте подивимось відео номер 8. Приємне, як українці зустрічають наших бійців. Це відео з південного напряму. Подивимось.
Дуже своє рідне, пахне рідним, чесно, пахне рідним.
Інших наших військових не бачили ще?
Господи,
Були ще якісь наші військові чи ні українці?
Ні, донечка, обніми, хлопці наші. Добрий вечір.
Да. Я вам хочу розказати, ви просто не бачили, бо ви прийшли на другу частину. Ми бачили такий сюжет, ну, теплий неймовірно, і теплий в прямому сенсі.
Значення свого, так.
Да, а знаєте що? В якомусь селі бригада відновлювала В дірках труби газові. І люди стоять, а вони заварюють.
Допомагають. Ну, це дуже важливо, тому
І потім жінка там показують, вона вмикає, і газ є.
що газ є.
І вона каже, світло є, газ є, жити можна. 4 місяці вони були без всього. І знаєте, це таке, ну, таке воно, ну, тепле, от з якого боку? От воно тепле, тепле.
Ну, тут варто дякувати також. Насправді у нас є велика когорта людей, про яких ми, можливо, менше згадуємо. Це якраз люди, які і газовщики, і ті, хто займається електроенергією, тому що вони на рівні ЗСУ фактично після того, як тільки звільняються території, одразу йдуть і намагаються відновити всю цю інфраструктуру.
Заходять туди.
І це дуже важливо, тому їм так само низький уклін і велика подяка, що ми якраз тепер ще і несемо тепло і світло в наші оселі.
І знаєте, там важливо у цьому сюжеті, що ну, ми звикли, що, наприклад, у паркані дірки, були такі сюжети, пам'ятаєте, будівля в дірках, а тут труби, не широкі, звичайні труби в дірках, розумієте, і туди влучили.
Ну, я бачу, да, ну, це ж осколки, осколок не вибирає, да, і ми, ну, на Харківщині також, на жаль, це часта була ситуація.
Да, я розумію.
Ми самі перекривали газ через це, тому що, щоб не відбулося, не дай Бог, вибуху. Тобто після якогось обстрілу у нас в нашому населеному пункті, де ми стояли, пробило труби газові саме. Ми почули, як дуже характерний звук, такий прям свист іде, що шумить газ.
Пішло.
Знайшли, перекрили крани, і тільки через певний час, якби коли вдалося вже відновити, коли вдалося, щоб туди доїхали, відповідно, газівники, які змогли це зробити технічно. На певний час, на жаль, люди втратили цю можливість, тому що російські війська якраз обстріляли і знищили таку інфраструктуру.
А от на початку програми я читав новину, що українська влада заявляє, що вони там у Херсоні все підривають.
Ну, це найстрашніше. Це говорить про те, що вони використовують тактику випаленої землі, і це говорить про те, як вони ставляться знову ж до своїх людей, бо їхні заяви, як знову ми переконуємося, зовсім не співпадають з їхніми діями. Заявляючи про те, що вони прийшли рятувати, вони беруть і руйнують. Замість того, щоб щось створити, вони виключно руйнують. Тобто можна спитати, а що за ці роки або за ці місяці, якщо взяти, дивлячись, які території, вони зробили. Ми тільки чуємо про те, що зруйнували. На жаль.
Да. Да. Ну от приємне є. Я хочу по новинах пройти, щоб ви прокоментували. Пентагон оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на 400 мільйонів доларів. Боже мій. Подивимось, що там є. А, ну це, значить, Авенджер, Стінгери, ЗРК «Хавк», ну і так далі, і так далі. Ну, приємне таке, розумієте? Вже такі ракети «Стінгер», ми ж здебільшого про «Стінгер» чули в фільмах. Знаєте, там «Стінгер», випускайте їх, вони, значить, нищать і так далі. А тут, бачите, як от і в нас вони з'являються.
Ну, це якщо про переносні, це одна справа, а якщо про увазі і мають технічно нові, дуже важливо, що ми отримуємо ці системи ППО, сподіваємося, що ми отримуємо їх більше і в достатній мірі, що дозволить нам зупинити цю таку ракетно-терористичну історію, яку робить Російська Федерація.
Ні, мається на увазі, да, отакі.
Тому що вона перестала воювати фактично з військовими, вона воює з цивільними.
Угу.
Жодна держава не воює з цивільними. Є військові, ми для того вдягнули цю форму, чітко сказано, це є комбатанти. І війна, право війни, да, і говорять про те, що воюють військові з військовими. Так, бувають супутні втрати, буває випадок, да, що може бути, але це виняток. Ніхто не обстрілює цивільні міста. І що, і це говорить тільки черговий раз, підкреслює про цю терористичну натуру російських військ і про те, що для них це є нормою. Але коли вони чують про те, що вони знищують інфраструктуру, так звана, яка є військовою або має військову дотичність, наприклад, це стосується палива, коли нищаться або колію, йде гвалт, вой про те, що, Боже, що ж тут, це ж тероризм. Друзі, ви б'єте по житловим будівлям. Ви, як в столиці пробували бити, і останнім часом ми, слава Богу, маємо можливість збивати вас, як в інших містах України. Тому, знаєте, пам'ять, вона така штука, ми надовго це запам'ятаємо. Ви надовго ще матимете наслідки своїх дій.
Ви знаєте, що мені сказали? Мені сказали таку цікаву історію. Це я чув інтерв'ю, ви знаєте, Андрія Піонтковського, політолога.
Угу. Не знаю, да.
Ну, хороший, живе в Сполучених Штатах Америки. Якщо б перед ним стояв Путін, то, ну, він вже людина похилого віку, але він знайшов би сили і звернув йому голову. І він сказав цікаву історію. Він сказав, що, пам'ятаєте, Зеленський сказав, що перемовин не буде, тому що ну, вони будуть тільки у разі, і там 5 пунктів.
Так. Повне звільнення.
І там є один пункт, всі пункти теоретично можна виконати. Росія може, але один пункт вона не може виконати, який робить абсолютно неможливі перемовини. І Зеленський туди вставив спеціально цей пункт. Знаєте, який? От не здогадаєтесь. Там видати злочинців, та ви видамо вам злочинців, от все зробимо. Але там є такий пункт репарації.
Угу.
От я не знав про це. Для Росії, для Путіна абсолютно неприйнятно заплатити Україні як символ, розумієте, да? Тобто мається на увазі, що Росія, вона знищувала нацистів, там що та-та-та-та-та, священна війна, і раптом вона платить.
Спецоперація.
Да, пробачте, да, спецоперація, да. І от вони ж б'ються насмерть за оті заморожені гроші. І оце для них абсолютно, ні при яких обставинах Росія не буде ані копійки, тому що це була священна спецоперація.
Я, можливо, вас здивую, а можливо, ні. Російська Федерація, будучи тоді червоною російською державою, да, платила репарації протягом 20 років, знаєте кому?
Кому?
Маленькій країні Естонія.
Це які роки?
Вона програла естонцям війну в 18, 19, 20-х роках і за умовами договору платила майже протягом 20 років репарації естонській державі.
А, тоді. Угу.
Ось і велика, большая Росія. Ми часто обговорюємо ті наративи, які їм вигідні. Мені, ну, там, вони ж намагаються непобедимые, самые легенда.
І легендарні. <laughs> Да.
А насправді победимые, били, знищували, платили, тікають, своїх кидають. Тобто це насправді, ну, пропаганда, багато в чому, брехня, перемазана з частинками правди для того, щоб краще все-таки ж вірилось. Героїзація людей, які тому, от як зараз цього Стремоусова намагання героїзувати, тобто людину, який, ну, от, знаєте, як його винесло, цей шум, хвиля, піна, да? І він загинув, і зараз чи вбитий своїми ж російськими, як є одна з думок, ФСБшниками, і з нього зробити от у нас буде очередной герой. Нема там героя. Там нема з кого навіть його. Ну, отак це відбувалося в 20-х, на жаль, роках минулого століття, коли Радянський Союз героїзував людей, які ніколи цим не були. Потім в 40-х роках, коли знову ж в Другій світовій війні, часто це зовсім не ті люди, які були справжніми фронтовими героями. Їх ніхто не... Просто створювалися такі от потрібні пропаганді образи.
Угу.
І я впевнений, що в цьому випадку будуть платити. Є такий досвід, є такий приклад. Платили і Україні заплатять. Переможемо, і все буде добре.
Ну, чудово. Я ще вас порадую. Зеленський говорив з Ріші Сунаком.
Так, прем'єр-міністр Британії.
І прем'єр-міністр Британії високо оцінив хоробрість українських збройних сил, підтвердив непохитну, увага, військову та політичну підтримку.
Да.
Сунак підтвердив, що Велика Британія продовжить надавати подальшу військову допомогу, включаючи ще 1000 ракет класу «Земля-повітря» та понад, що може і важливіше зараз, аніж оці ракети, 25 тисяч зимових комплектів для військ, призначених для екстремально холодної зими. Отак.
Це дуже важливо. Я просто чув перед тим заяву міністра оборони Британії, який якраз оголосив про ці 1000 ракет, про одяг там не було сказано. Це важливо надзвичайно. А про одяг ми з вами вже говорили, що, звичайно, оскільки у нас військо збільшилось колосально, фактично ми зараз маємо до мільйону людей, які поставлені разом зі зброєю, і потрібно, звичайно, їх вдягнути вчасно, щоб вони мали цю... Частково, ну, там, в більшості своїй це справляється ЗСУ, але в тих випадках, де не вистачає такого одягу, це, я думаю, буде якраз дуже помічна така допомога.
Да, ну слухайте, чудово. Давайте тепер подивимось, значить, <laughs> таке, на вас випало приємне.
Я радий чути.
<laughs> Приємне. Значить, відео номер 9. Павлівка, Миколаївщина. Давайте дивитися.
Так зустрічаю з цвітами, не так, як тих.
Отака історія. Ще одне.
Ну, я дуже радий бачити такі кадри, тому що вони щирі, вони наповнені непідробленою емоцією, це не постановочні сюжети. Хлопці йдуть, звільняють ці населені пункти, вони проходять вулицями, зустрічають місцеве населення, яке щиро радіє українському стягу, українським збройним силам, бо вони розуміють, що вони несуть волю і свободу цій землі.
Да, ви праві. Ви праві, да. Ви абсолютно праві.